Пане Валерію, для початку вітаємо вас з бронзою чемпіонату світу, з поверненням до екстраліги. Тепер про сьогоднішній поєдинок. Нічия 3-3, в якій ви двічі програвали з різницею два м'ячі. Як загалом вам, які враження залишила гра команди у цьому першому офіційному поєдинку нового сезону?
Так, ну давайте по черзі. В першу чергу дякуємо і за привітання, і за підтримку, за віру в нашу збірну. І треба дякувати і Збройним силам України, що взагалі ми займаємось улюбленим видом спорту. Щодо старту, так само вітаю всіх зі стартом Екстраліги. І сьогоднішній матч, емоції всі так довго чекали, тому ми задоволені, що ми в підсумку все ж таки відігралися, але по ходу матчу, по старту є що розібрати, стандарти будемо розбирати і ці моменти, але в психологічному плані, я думаю, ця нічия нам на користь, хотілося б реалізовувати, тому що кількість гольових епізодів могли ми раніше наздогнати Кардинал і, можливо, вже там би шальки терезів схилились на нашу користь. Але гріх жалітися, і суперник нас вибачив, коли граючи з тим гандикапом, залучав воротаря, тому дуже достатньо інформативний матч. І будемо готуватися до наступної гри. Всі розуміли і спілкувалися з гравцями, що все треба обнулитись, минулорічні досягнення, досягнення там збірника чи там взагалі, що все з нуля, у кожного і команди рівні шанси, тому з перших турів необхідно включатися. Десь ми заспали зі стартом, тому і відпустили. Тому ось такий коментар.
Ваша команда влітку дещо видозмінилась, частина гравців залишили команду, з'явилися нові гравці. Чи вже всі зігралися і які завдання команда ставить на цей сезон?
Завдання у нас ніколи не міняються. Ближче до плей-оффу про це вже є детальніша розмова. А так, регулярний чемпіонат, формула така, що хочеться якомога вище, але забігати наперед ми не будемо, тому що треба крок за кроком і до кожного суперника готуватись окремо. Завдання є, і будемо намагатись виконувати ті поставлені поточні, а вже безпосередньо до тієї боротьби за нагороди хотілося б знову опинитися на п'єдесталі і вийти в фінал, тому що мінімум фінал – це вже єврокубкове місце. А чому б і не поборотися за чемпіонство? Але сьогодні ми про це не говоримо. Команда ніби провела достатню кількість матчів в підготовчому процесі, але все рівно офіційний матч – це окреме, і плюс ці всі моменти з виїздом. Тому всім гарної гри, так би мовити. Ось так.
Дякуємо.